Роботу на мережевий бізнес. Вирішила себе спробувати, так як за станом здоров'я не могла працювати на той час на звичайній роботі, на найманій роботі. Потім я зрозуміла, коли все почало легко мені вдаватися, я зрозуміла, що так, це моє, я як риба в воді, мені дуже все подобається. В мене є зараз невеличка, але команда, яка працює зі мною, дівчата ростуть. Я задоволена. У мене в команді небагато людей. Подобається мені те, що я відчуваю себе вільною, так як це робота, яку можна поєднувати із сім'єю, тобто є часу більше на сім'ю, на родину, так, на своїх дітей. В планах у мене надалі підкорити статус регіонального директора. Ну, звісно, мені йти до цього статусу ще через одного директора, це буде керуючий директор, але статус регіонального директора мені що дає, це вже можливість отримати премію. Стала навіть і впевненішою в собі, і взагалі багато чого добилася сама. І це не тільки, не лише що це про бізнес, а і просто в собі. Це дуже дає таку велику мотивацію, енергію до здійснення своїх планів і мрій. Велика моя одна з мрій – це поїхати в гори з дітьми, з сім'єю. Одне таке моє, не знаю, я була в горах раз, але я влюбилася в гори. І що я хочу сказати, що не потрібно боятися, всі приходять з нуля, багато людей навіть без досвіду роботи приходять в цей бізнес. І, е, але ми всього навчаємо. Цей бізнес для всіх, мені здається, ну, з вісімнадцяти років, звісно, да? І в ньому розібратись може будь-яка людина, будь-який чоловік, дівчина, жінка. Тому не потрібно боятися. Це такий вільний бізнес для вільних людей, я вважаю, тим більше зараз, я ж кажу, в реаліях війни, то скільки безробітних людей, да, і компанія надає таку можливість розвиватися, реалізуватися, навчатися за гарну роботу, да, за свої визнання, за гарно зроблену, виконану роботу, за старання. Купу подарунків дарить компанія, балує нас. Ну і на завершення хочу сказати, що щоб ви не думали, що це не серйозний бізнес. Мережевий бізнес – це дійсно серйозний легальний бізнес. Дівчата в команді є, працюють уже офіціально, відкривши ФОП, платять податки державі, і це всі ці інвестиції залишаються в Україні, але не вивозяться за кордон. Це також дуже важливо. І, звісно, ми підтримуємо українську економіку, і ці всі інвестиції залишаються в Україні.